На початку Біблії є неймовірна історія. Вона про Адама та Єву, які перебувають в Едемському саду.
Усе в цьому саду прекрасно. Він саме такий, яким має бути. За винятком лише одного дерева, з якого Бог наказав не їсти, бо це небезпечно й вб'є їх.
То це все? Треба просто уникати цього фруктового дерева, і проблем не буде?
Правильно, звучить дуже просто. Але в цьому саду також є змій, який говорить їм щось інше. Він каже, що якщо вони з'їдять з цього дерева, то не помруть, а навпаки стануть подібними до Бога.
Отож Адам і Єва повірили змію і з'їли плід.
І через це усе прекрасне та добре в саду було трагічно втрачено, і в чудовий світ Господа прийшли зло та смерть.
А чому в саду є цей говіркий змій? Тобто від нього ж тільки проблеми?
Так, це дуже дивно. Але ще дивнішим є те, що в Біблії не говориться, чому та як він туди потрапив. Біблія лише описує змія як істоту, яка повстає проти Бога і хоче змусити інших сумніватися в Божій доброті та прагне поставити людей на шлях до смерті. Відтак, ким би не був цей змій, він є джерелом зла, яке пронизує наш світ і наше життя навіть сьогодні.
Проте в цій історії є певна надія. Бог дає Адаму та Єві цікаву обіцянку.
Що в майбутньому прийде хтось, син Єви, і він розіб'є змієві голову і знищить джерело зла. Але під час боротьби змій вкусить його за п'яту.
Тобто це як взаємне знищення?
Так, це дуже дивна, проте прекрасна обіцянка. І про неї більше не згадується до наступного ключового моменту в історії, коли Бог вибирає чоловіка на ім'я Авраам і каже йому, що через його родину доброта та благословення будуть повернуті всім народам світу. Дізнаючись більше про його родину, ми знайомимося з одним з правнуків Авраама на ім'я Юда. Він отримує обіцянку про те, що одним з його нащадків буде цар, за яким піде весь світ. І цей цар принесе мир та гармонію. І тоді буде багато їжі, вина, молока й виноградників, і все буде просто прекрасно.
Першим царем з нащадків Юди є чоловік, який став царем Давидом. Він справжній герой. Може, він ладен розчавити голову змієві?
Але виявляється, що Давид заражений тим же злом, що й решта людства. Він не перемагає змія. Скоріше навпаки, але Бог дає Давиду обіцянку, що цим царем врешті-решт буде один з його нащадків. Утім, упродовж історії кожне покоління його синів, що з'являється один за одним, складається лише з повних телепнів. Вони підкоряються змію, вони обирають зло. Вони віддають перевагу грошам, сексу і владі. Вони йдуть за іншими богами.
Все йде настільки погано, що народ Ізраїлю загнаний додолу, і велика та агресивна Вавилонська імперія просто завойовує його.
Отож тепер навіть немає царів, здатних виконати цю обіцянку.
Здається, весь план провалився.
Утім, у ті темні часи з'явилася група божевільних, які називали себе пророками. Вони продовжували говорити про цього прийдешнього царя, нагадуючи нам про обіцянку, за якою він прийде, переможе зло та відновить сад. Серед них був пророк Ісая, який розповідає нам більше про те, чому змій вкусить царя. Ісая каже, що обіцяний цар отримує цю рану через зло людства, яке його вбиває, але після цього раптом він повертається. Ісая каже, що через те, що він постраждав від цієї рани, тепер він може стати джерелом зцілення для інших людей.
Але Старий Завіт закінчується, і цар, що має вбити змія, про якого всі говорять, так і не з'являється.
Саме тому, коли починається Новий Завіт, ми знайомимося з Ісусом із Назарета. Він не якийсь випадковий хлопець, а той, хто прийшов, щоб виконати ці давні обіцянки.
Так, ми дізнаємося, що він походить з роду Давида, Юди та Авраама.
Він ходить Ізраїлем, оголошуючи про те, що добро Божого царства вже тут. Він починає протидіяти впливу зла на людей, зцілюючи їх, прощаючи їм їхні гріхи та зло.
Багато людей повірили в те, що обіцяний цар – це насправді він.
Але Ісус став говорити своїм найближчим послідовникам про те, що Він стане царем і принесе мир, віддавши себе повноті наслідків зла людства.
Фатальному укусу змія.
Саме так. Тому здається, що змій виграв. Ця історія стала б страшною трагедією, якби не те, що трапилося далі. Ісус повстав із мертвих.
І тепер він має владу над злом і смертю.
І через це решта Нового Завіту висуває твердження про те, що влада Ісуса над злом і смертю тепер доступна нам, і відтак ми можемо протистояти наслідкам зла в нашому житті.
Утім, смерть і зло залишаються справжніми проблемами в нашому навколишньому світі.
І саме тому історія Біблії закінчується описом майбутнього, коли Ісус повернеться і довершить цю справу. Він назавжди знищить змія і відновить добро та красу саду на землі.